Зараз я хочу показати, як виглядає правда. Покажу вам частину фільму, епізод, в якому Ісус демонструє, як бачити правду. Що таке правда? Я її бачу і тому хочу вам про її продемонструвати.
Vos.
Ідіть.
Ite. Ste.
Пий.
Тут починає Понтій Пілат заігрувати з жіночої моделі поведінки, знаєте, або, як кажуть, маніпулятивної, тобто дати Ісусу попити для того, щоб відволікти його увагу. Ну, Ісус не відволікається, бо це етап важливий в його житті, етап смерті. Що далі відбувається?
Ти цар юдейський?
Can Melech Iudaeum.
Ти запитуєш це сам?
Attemite hoc dicis?
Чи тому, що інші сказали тобі, що це той, ким я є?
An das qui alii severum de me.
Подивіться, як людина відповідає тому, хто є його палачем, хто приймає рішення жити чи вмирати. От тут починається дуже важливо. Уважно слідкуйте за кожним рухом, за кожним символом, який в цьому епізоді показано.
Quomodo ego esse talem quaestionem proposuissem?
Яка мені різниця? Хіба я єврей? Твій первосвященник, твій власний
Num quid ego Iudaeus sum?
Ну, тут він показав, що та мені посрать на те, що ти там будеш говорити. Мені головне там дещо інше зробити. Це якраз перехід і показує, як Понтій Пілат насправді відноситься до поняття правди. Тобто він викривляє її, підмішує, це називається маску створює, або інший варіант. Фуфло гонить в сучасному виразі.
Tui mihi te tradiderunt.
народ привів тебе до мене.
І перекладання відповідальності.
Вони хочуть, щоб я тебе стратив.
Cur?
За що? Що ти накоїв?
Quid feci?
Ти цар?
Rex.
Іде атака.
Regnum meum non est.
Моє царство не від цього світу.
Si esse putas me
Інакше мої послідовники не дозволили б їм віддати мене.
si vicent.
Ant malta.
Отже, ти все ж таки цар.
Ergo rex.
Ісус тут показує рівень розуміння, з якої позиції він відноситься до слів Понтія Пілата, до подій його смерті та до нього самого.
Ego
Саме для цього я народився.
Ut testimonium accipere verum.
Щоб нести правду.
Omnes qui veritatem
Усі ті, хто чує правду, чують мій голос.
Ісус чітко і внятно пояснює, що таке правда. Це мої слова, в смислі Ісуса Христа, які Він говорить кожній людині. Ну, він стає в позицію свого батька і говорить, що всі чують цю правду. І я говорю від імені батька. І не є проблема чути правду. Є проблема її, а, диференціювати, від зла відділити, тобто, а друге – прийняти. Для мене було в свій час складно побачити правду. Коли я почав її бачити, це завжди її диференціювати, тобто розділяти на добро і зло, зерна від плевел відділяти, білий від чорного. Але коли побачив, настала наступна проблема – прийняти. Це дуже складно прийняти. Неймовірно складно прийняти позицію правди. Тобто, тому що коли ти встаєш в цю позицію правди, весь світ нападає на тебе автоматично, весь, і особливо жінки. І та частина чоловіків, яка служить саме жіночому роду, а насправді не йому, а злу. І от коли ви навіть приймете її, потім починається іще страшніше для більшості людей. І саме цього бояться всі люди. Це діяти згідно правди. Тому що коли ти дієш згідно правди, по голосу Божому, ти не знаєш ніколи, що буде наступний крок, який тебе очікує. І це неймовірно, дійсно трепетно, а для слабких страшно. Ну, далі слухаємо.
Правду?
Визов правду.
Що таке правда?
І тут відповідь іде на його питання в другому епізоді цього фільму «Страсті Христові». Тут його дружина дещо йому пояснить.
Що таке правда, Клавдія?
Бо насправді він стоїть перед вибором. Він стовідсотково чує правду, але в нього є створена штучна правда, яка йому зручна. Але тут хорошо показано, як він пішов зручною правдою, як часто називають. Ну насправді це неправда, насправді це зло. Тобто викривлення реальності, яке зараз в соціумі є в дев'яносто дев'яти відсотках випадках, в усіх сферах життя. Я це здатен доказати, якщо когось буде це цікаво. І тут якраз дуже прекрасно показано в кінематографі цей от момент переходу режисерів. Режисер просто красавчик там сценаристом. Тут показали актори, як зіграли. І тут він пока покаже зараз, як йому не просто зробити насправді цей вибір між правдою і злом. І він поведеться на зло. Але при цьому Бог йому красиво покаже, що твій вибір, вибір був неправдивим. Незалежно навіть від твого вибору, я все рівно тобі Зроблю підставу. А переходь в мій профіль, там буде друга частина розбору цього фільму, цього епізоду фільму. Раджу переглянути, дещо зрозумієте про правду.